З приводу продажу України, як дехто там інтерпретує пункт щодо видобутку рідкісноземельних металів США в Україні, то насправді жодної зради тут немає. Як на мене, це найраціональніше, що було взагалі в цих переговорах, тому що тут виграють обидві сторони. Американцям для подальшого розвитку там багатьох сфер життя, там, в тому числі і науки, і медицини, необхідні рідкісноземельні метали. Україна якби є одним із лідерів. Повезло нам, що в нас дуже багато покладів їх є. Зокрема, там навіть в Житомирській області є Стримигородське родовище, яке є одним із найбільших у світі по залежам титану. Так от, видобуток рідкісноземельних металів дуже дороговартісне заняття, і враховуючи те, що в США є необхідні для цього технології, а також ресурси, для них це буде якби плюсом і для нас плюсом, тому що ми не будемо витрачати на це свої гроші, при цьому до нас будуть йти інвестиції із Америки, будуть залучені технології американські, це робочі місця для людей, це податки, які будуть йти е, в країну, тобто розвиток якоїсь інфраструктури, і явно саме в цьому випадку зради жодної немає.